Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю усім військовим, цивільним людям, побратимам, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час. Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Так, дивіться, є загроза. Рашисти думають про ядерну зброю, будуть намагатися її застосувати. Вийшла карта миру, небо закривають, небо захищене. Рашисти змушені будуть відступати. Вони дуже брешуть, дуже багато брехні. Працюють групи диверсанти, групи, ну, агентура. Це рашистська, це, це карта. Ще або самі будуть запускати ядерну зброю, або хочуть атаки зробити на наші атомні енергостанції. Оце ще може бути. Скажіть, вищі сили, чи є загроза використання ядерної зброї на найближчий час зараз? Ідуть про це розмови. Шантаж. Ще кудись можуть ядерну зброю перевозити. Це може бути Крим. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза застосування ядерної зброї на найближчий час? Ну так. Що саме? Це дуже сильний шантаж. От мені йде, що це може бути Крим, що із Криму може, може там бути ядерна зброя.
А, да, можуть цікавити порти. Бо тут все, роз... щоб зупинити торгівлю, щоб більше не було торгівлі, щоб не було обмін гроші товар. І можуть бути порти. Скажіть, чи здійсниться це може бути? Ні, не. Намір є, але перемога за військовими України. Це все або буде при... ну, наші люди військові, вони знають цю інформацію і можуть передвчасно зробити дії і абсолютна перемога. Плюс ще виходили карти миру, що ми настільки в цьому плані захищені, що це не здійсниться. Так що так, ну це не цивільні люди. Цікавить більше підірвати нашу економіку, підірвати те, щоб ми були ну, без тепла, без світла не, і не в змозі проводити от, о, о, товар, рух товару, да, що з України експорт. Так, заперечую весь негатив, убираю, отсікаю, одвертаю на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що чинять росіяни, ядерну зброю. Отсікаю, одвертаю від усієї України, від усіх українців, цивільних, військових, на всіх фронтах. Одвертаю, отсікаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад. Звідки воно вилітає, там в них і падає, буде так. Більше не можуть рашисти воювати, не мають змоги. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, вся зброя, всі заводи, ядерна зброя, повністю виведено все із ладу. Більше не можуть воювати, немає чим і немає ким. Буде так і так є. Усі, хто придумав убивати українців, нищити Україну, все назад собі отримують. Всі біль, сльози і страждання, і смерті, і руйнацію. Все назад іде, звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Хай самі все це переживають на собі. Більше не можуть воювати, наступати не зможуть, обстріли чинити не зможуть. Прошу вищі сили закрити небо над Україною, дуже сильно закрити небо. Буде так.
Угу. Серйозні рішення зараз приймаються. Повертаю фортуну. Наші військові перемагають. Абсолютна перемога над ворогом, над Росією буде так, без втрат для цивільних, без втрат для військових України. Абсолютна перемога, деокупація, знищення повної Російської Федерації. Більше не існує Російської Федерації, розщепляється, розколюється, роз'єднується, зникає. Із політичної карти світу більше ніколи не, не збереться, не під якою іншою назвою більше немає. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Буде все сказане, здійснено. Добре, на цьому я буду завершувати. Хочу вас по можливості три рази передивіться це відео на захист. Бережіть себе, прислухайтесь. Зараз може щось відбутися. Треба бути обережними. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!